Вітаю! Сьогодні у нас 13 жовтня 2024 року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. І через 2-3 дні обіцяють вже заморозки вночі до мінус 1 градусу. Ну, питання, що робити в цей час на винограднику? Ну, перш за всього, бачите, ще залишились деякі грона винограду. Значить, ми збираємо залишок тих виноградних грон, які залишились у нас на винограднику. Це я залишив з десяток грон винограду D200, подивитись, як він буде себе почувати до заморозків. Як бачимо, що на самому кущі, на лозі зберігається доволі добре. Також дуже мало ягід, які побила оса, де-не-де тільки є. А так на 13 жовтня почувається доволі добре. Що стосується самих виноградних лоз і кущів. Ті кущі винограду, які у нас вже давно, вони у нас визріли, з ними робити нічого не потрібно. Прийде заморозок, листя опаде, ми зберемо все це листя і будемо утилізувати або спалювати. На компостну яму я його не рекомендую вносити, тому що все-таки на ньому є залишки хвороб, і мільдія, і оїдіум, можливо. Тому все листя ми збираємо і утилізуємо. А потім вже будемо готуватись до обрізки. Ну а на період іменно оцих осінніх заморозків на старому винограднику ми тільки заберемо наш врожай. І на цьому поки ніяких робіт проводити не будемо. Що стосується молодих виноградних кущів. Як бачите, лоза не зовсім у нас визріла до кінця. І якщо ми хочемо, щоб наша лоза визріла більше, тому що після цих заморозків ще буде якесь тепло, ми можемо цей процес трошки поправити. Що ми беремо? Ми на цьому прикладі я покажу, що потрібно зробити. Це Тих, хто хоче, щоб робити, формувати вже наступну лозу із повного пагона. Я говорив, що буду робити на зворотній зріз, тому мені це не суттєво. Я обріжу ту лозу, яка визріла, і на весну буду чекати, як будуть розпускатися бруньки із визрівшої лози. Ну, а в даному випадку, що для цього потрібно зробити? Ми спушуємо землю біля нашого куща. От. Підготував я такі мішечки. От. Робимо отаку процедуру, ложимо положимо нашу лозу, деяким грузом або чимось пристігнемо. От. Потім зверху візьмемо ще один, любий, який у вас є, або агроволокно, або якийсь мішок, клійонку, і засипаємо його. Ми засипаємо. От. Я засипати повністю не буду, тому що я буду обрізати свою виноградну лозу на зворотній ріст. Ну а хто хоче, щоб подальше визріла лоза, і щоб після заморозків її відкрити, отаким способом можна її зберегти. Засипаємо її землею, ну а потім, якщо заморозки пройдуть, ми забираємо вкриття наше. От, і наша лоза може дозрівати до вже остаточних заморозків. Отак можна продовжити сам процес визрівання молодих саджанців винограду. Ще є одне питання. Ви привили дорогий сорт винограду, і у вас лоза зовсім не визріла. Що для цього треба зробити, щоб отримати хоч якийсь результат? Берете, зрізаєте саму лозу, вирізаєте листя, вирізаєте вусики і залишаєте точку росту.
У такому вигляді черенок ставите у воду і ставите його для зберігання до весни у погріб. Буде проходити процес сокоруху, і у нижній частині, можливо, визріє лоза, ну, як мінімум, збережуться бруньки, які по весні, по началу літа можна буде перепривити. Хто пробував такий спосіб збереження, коментуйте, я буду дуже вдячний. Хто не робив, попробуємо. Експериментувати потрібно. От, ну, таким чином таку інформацію від виноградарів отримав і хочу з нею вами поділитися. Ну, який буде результат, попробую теж поставити одну із лоз, наскільки він дієвий чи не дієвий оцей спосіб збереження лози і збереження бруньок.